Тож, що по мишам? Ця тема наразі на другому місці по кількості запитів. У серії про півроку в будинку я розказала, що нам вдалося позбутися миші, яка лазила у нас між вагонкою та утеплювачем. Тепер розкажу про це детальніше. Я знаю, що є люди чутливі до зображення мишей. У цьому відео я покажу мишу і хом'ячка лише в самому кінці і перед цим попереджу, щоб можна було пропустити і не дивитися. На початку осені, коли зник пес чорний, до нас перший раз завітала миша. Як ми дізнаємось потім, пес завжди спав у тому місці під будинком, де у миші виявиться нора. Отже, одної ночі ми перший раз почули, що в домі хтось лазить зі зворотньої сторони вагонки. Було чутно, як цей хтось шукає собі шлях крізь утеплювач. Тієї ж ночі ми зробили швидке інтернет-дослідження і замовили ультразвукові відлякувачі. Поки вони до нас їхали, миша встигла трохи обжитись за вагонкою. Орудувала вона лише вночі. Єдиний позитив, який ми в цьому знайшли, це те, що вона, очевидно, була одинокою. Її одночасно було чути тільки одну і тільки в одному місці. Спочатку ми вирішили, що миша прийшла через дірку для каналізації, але більш ретельна перевірка показала, що там навіть щілини немає. Ми по черзі проповзли під будинком на спині і не знайшли жодної дірки, слідів гризуна чи місця, через яке він хоча б потенційно міг би залізти. Дочекавшись відлякувачів, ми одразу підключили їх в мережу. Вночі миша знову прийшла і бігала вже активно, знайомими стежками. Ми сиділи тихо та направляли відлякувачі у напрямку звуку. Одразу стало зрозуміло, що правильно було послухати коментаторів товару і купити одразу декілька пристроїв. Один відлякувач миша успішно оминає. Він її, очевидно, турбує, тому вона тікає. Так само вона тікає, якщо постукати по вагонці в тому місці, де вона шарудить. Наша ж задача була в тому, щоб миша втекла за межі будинку і по можливості не поверталася. Слухаючи її, щоб налаштувати відлякувачі, ми зрозуміли, що вона бігає тільки в одному модулі, перейти в інший не може. Таким чином, нам таки вдалося поставити відлякувачі так, щоб гостя не могла з ними змиритися. Що собою являють ці пристрої? Спочатку ми замовили три більш-менш слабкі, бо вони могли прийти якнайшвидше. Згодом дозамовили ще один більш потужний. Загалом усі ультразвукові відлякувачі дуже схожі. Вони мають тихо або голосно, залежно від потужності, розповсюджувати нестерпний для гризунів звук. До речі, він шкідливий для абсолютно всіх гризунів. Тому, якщо у вас є хом'ячки, пацючки, кролики або будь-які інші домашні улюбленці гризуни, то їм цей звук зашкодить навіть у сусідній кімнаті. Будь ласка, зважайте на це. У нас є два хом'ячки, і на час боротьби з мишею ми вимушено з ними розставалися.
А на додачу до звуку відлякувачі ще й світяться мерехтливим світлом. Не знаю, навіщо це, може, миші не люблять дискотеку, але людині це мерехтіння теж заважає. Тому на маленьких відлякувачах біля ліжка ми заклеїли лампочки чорним скотчем, а на великому мерехтіння вимкнули. Звук від малих пристроїв майже непомітний, нам він не заважає, кішка його теж не помічає. На відміну від звуку великого відлякувача, якого кіся спершу злякалась. Дам вам послухати тихий звук на противагу гучному. Гучність на них не регулюється. На маленьких є регулятор, але це навіть не окрема деталь, а моноліт з корпусом. Головне, що з нашого досвіду треба знати про відлякувачі, це те, що вони діють тільки в межах одного приміщення. В описі товару малюють один пристрій на багато кімнат. По цим характеристикам нам ніби мало вистачити одного слабенького відлякувача на весь будинок. Але ніт. По факту тільки три слабеньких вигнали нам мишу з одного ізольованого модуля. Тому ми й докупили ще один більш потужний. На майбутнє. Щоб вистачило на всі приміщення і сарай. У випадку блекаута ми теж зможемо постійно тримати увімкненим тільки один. До того ж ресурс у всіх відлякувачів вичерпний. Деколи у коментарях пишуть, що пристрій перестав впливати на мишей через якийсь час. Це тому, що у нього закінчився ресурс, і пора купляти новий. Щодо інших засобів боротьби з гризунами. Ми досліджували буквально все, що існує в матеріальній сфері. Кілька людей порадили нам перцеву м'яту. Я обробила нею модуль за плінтусом та опори під модулем. Запах всередині тримається десь тиждень, ззовні не довше пари днів. Про ефективність достовірно сказати не можу, бо весь цей час працювали відлякувачі. Навіть якщо гризунам цей запах такий неприємний, його треба регулярно оновлювати, ну і самим нюхати. Ще радять садити котячу м'яту біля будинку. Можливо, її сенс у тому, що квіти приваблюють котів, а мишам це не подобається. Наприклад, поки під будинком жив чорний, миша себе не проявляла. Отрута. Отруту ми не використовували і нікому не радимо. Навіть якщо гуманність не входить до списку ваших цінностей, варто подумати про наслідки. Де ви її розкидаєте і що буде далі, куди заповзає отруєна миша, хто ще з'їсть цю отруту, куди далі попаде отрута, яким чином вона в результаті дійде до вас. До слабких відлякувачів отрута йшла у комплекті. Я попросила її не присилати, бо не можу навіть придумати, як її безпечно позбутися.
Стосовно негуманних мишоловок. Не так обширно, як з отрутою, але існує несмішний шанс наловити в них якихось курей або поранити себе чи дитину. Незважаючи на те, що з відлякувачами миша не поверталась, ми розуміли, що вона нам нічого не обіцяла. Та й відлякувачі теж не вічні, тому потрібні були певні заходи для подальшого захисту будинку. Ми прийшли жити в природу до мишей, як студенти приходять в гуртожиток до тарганів, які завжди там жили. Таким чином виходить, що нам треба вибороти собі безмишиний простір для власного проживання. Сам будинок досить добре захищений від гризунів. Одна з базових складових будинку – металева сітка. Вона просто скрізь. Ми буквально облазили весь простір під будинком і ніде нема слідів заходу миші. Ні дірочки, ні щілини, ні слідів погризеного утеплювача, ні екскрементів, нічого. Тепер, поки миші немає, ми запінимо все, що викличе у мене параною. Але поки що ідеї, як вона знайшла вхід, у нас нема. Як і не зрозуміло, що саме її привабило до нас ломитися. В англомовних ресурсах про модульні будинки пишуть, що є тип утеплювача, який гризунам смачний. Але, слава Богу, у нас не такий. Миша була в модулі, який знаходиться найближче до землі. По суті, тут кліренс нижчий за стандартний, і дострибнути до будинка вона могла легко, але не зрозуміло, що і де саме було далі. В одному місці є щілина, куди пролазить мій палець, але на всю її глибину палець оточений сіткою. Після великого вигнання ми почали ставити під цей модуль багаторазову мишоловку. Кілька днів міняли місце і приманку, і на третій день миша попалась. Далі буде сорок секунд відео з мишею, а в кінці ще покажу хом'ячка. Бідна мокра миша попалася саме в ту ніч, коли на вулиці була злива. На додачу ще й кури встигли потаскати мишоловку, бо хотіли поласувати її вмістом. Ми відвезли мишу подалі за села, щоб вона могла почати нове життя з чистого аркуша. Я буквально відчула себе більшовиком, який садить першу інтелігенцію на корабель у невідомість вигнання. Миша вистрибнула з мишоловки, розвернулась, пильно подивилась на мене кілька довгих секунд і втекла. Після повернення додому я помітила, що поряд з місцем, на якому стояла мишоловка, була нора. Гризуни зазвичай закривають вхід в свою нору, коли знаходяться всередині. Таким чином я визначила, що в норі нікого не було, і ми її присипали. Спочатку трошки, ніхто так і не намагався вийти, тоді засипали більш ґрунтовно. З тих пір ми не чули більше чужих гризунів у будинку. Відлякувачі вимкнули, коли в мене пройшла параноя. Мишоловку згодом перестали ставити, бо в неї більше ніхто не попадався. Курам без миші всередині мишоловка теж була нецікава.
В цьому місці я хочу порадити майбутнім власникам модульних будинків на невисоких сваях чимось закривати ґрунт між сваями. Агроволокном чи щебнем, чи агроволокном, а потім щебнем. Ми цього не зробили і станом на зараз вже ганяли під домом і крота, і мишу. Тепер ми засипаємо під будинок щебень, але зробити це вже важко. Отже, вже місяць ніхто не живе у нас за вагонкою. Ми запінили все підозріле, а кісю назначили головною по будь-яким новим звукам.